Зокрема, він сказав.
Військове командування завчасно передбачало ворожі дії, в тому числі і дії щодо підриву Каховської ГЕС. Щодо перешкоджання нашим наступальним діям, військове командування повністю врахувало і такі ворожі підступні дії, і, відповідно, вони не мають зашкодити нашому наступу на тих напрямах, де може бути розлив води.
З'явилися перші оцінки щодо екологічного впливу цієї техногенної катастрофи. Найбільше жахає витік мастила із енергетичного обладнання зруйнованого машинного залу Каховської ГЕС. У Дніпро вже потрапило понад 150 тонн, а може вилитися ще до 300 тонн. Це загрожує не лише пониззю головної річки України, а й значній акваторії Чорного моря, який без того страждає від надмірного забруднення. Зрозуміло, що під час бойових дій розпочати ремонт греблі неможливо. Відповідно, обміління